Топ-5 добавок для нервової системи. В першу чергу нервова система кожного дня потребує магнію. Магній – це є важливий мінерал для нашого організму, який дозволяє заспокоїти нервову систему та покращити сон. Також комплекс вітамінів групи В, які дозволяють також покращити пам'ять, покращити розумову діяльність, мають заспокійливу дію, а також допомагають при депресії та нервозності. Шафран – це добавка для нервової системи, яка дозволяє покращити функціонування головного мозку, має антидепресантну дію, а також послаблює напругу нервової системи. Ашваганда – це добавка, яка забезпечує розумову діяльність, покращує працездатність, підвищує активність мозку, усуває стрес, постійну втому та дратівливість. Ну і, звичайно, валер'яна та меліса, які позитивно впливають на самопочуття при роздратованості, також допомагають при безсонні і сприяють швидкому засинанню.